Е, так, всім привіт. Ми будемо сьогодні грати в по названню поняття. Зараз я включу цей веб в Тамбу, але чекайте, я... я, я маю відео, що тут дещо, дещо. Дещо, щоб було... Н... немає відео як? Е, я думаю, спочатку повідомлення, а тоді вже приступимо. 5... Тироші виграти. Так, так. Так, так, такі. Так, ми сьогодні, коротше, в класі були, грали FNAF 2, але. Це ми ледве перемогли... Виграли другу ніч. Йо! Е, почекайте. Ну, тут друга ніч, там перша це не одна, друга ніч. Щопто. Ступи... Ой, я зову чути веб-камеру, почекайте. Я забув квіти веб-камеру. Все, все, але вона трохи завелика. Дуже... Мені буде погано. Ой, ні, ну така. Вот таково. Вот такого вот вс. Підходить. Эм. Эээ. Ну, я на демо версію. Тут лише 3. эээ, ночі, як зруйної. Ну, опять приступи. Да, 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 А, я це знаю. Давайте сюди опустим.

Action? Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. Oh. You're not gonna okay, believe this is this one. A real one. Uh, uh, uh gotta go, man. Uh, well, well, look, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Uh, hello? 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 Uh, welcome here. Well, hello, hello. Uh, the will provide you with much information on how to handle Flash climb, oh climb mascot costumes. Right now, we have two specially designed systems that double as both animatronic and so Please close and while oh, yeah. like Accidents, injuries, death, slash irreparable and grotesque maiming can occur. First, we'll discuss how to operate. Mascots when they are in animatronic form. What did, what did animatronic insects, turn and walk towards sound. Ease. This is an easy hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd crowds. Change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the parts around the sides of the suit. Providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the electronic oh, I devices mm -hmm. remain fixed. We'll cover the detail mm -hmm. in tomorrow's session. Remember <глядачу> Ні, ну друзі казали, що ця гра трохи страшна. Ну, не дуже вона і страшна. Я лишу я ли, я ли, ли, свою силу в описанні до Так, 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 Тут не

Мій друг один, він добре знається про о, о, нас три. Так, наш пацан тут чи, чи ти залагали камеру? Вентиляцію! Прекрасно! Чи не Ви Бачите, що так лагає, бо є зі мною такого, то трохи лагає. Зараз може, не лагає.

Mango oh, Piatto? Hi Hi, Hi. Hi. що робити? Ну, нічого, підкажіть, що робити. Hello. Ну, ласкаво. Будь ласка, шосте. Будь ласка, шосте. Мітилась кафе. Сперши побед пишай! Ей, ми прямо. А то ви ще пер ночі, но друга це така. Давай. Так, підпишіться на мій канал там поставте лайк. Третю ніч ми продовжуємо ми продовжує вже там на слідушому відео. І що, Я залишу ссылку на свого однокласника в описанні. Можливо, і на свою ссылку ВК і. ну, і шо. Ну, Якщо вам сподобалося відео, чого би йому не поставити лайк. І підписатись на канал, якщо ви вперше э, мій канал дивитеся. От третя ніч, бачите, бачите. А. Все, третю ніч я маю э, потім пройти. Це буде десь через тиждень, а може я пощу ну, це. Е, що вам сподобалось. А чого так залагало? Ну, що сподобається відео, що б'є. Ну, я вже це казав, бла, бла, -бла, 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 -бла. Що, е, все. <плес> да, да. да <плес> пока. Е, е, все. Да-да-да, пока. Все, всім удачі. До нових встреч! Може я ще якесь відео буду сказати до цього? Ну, пока. Кот, <плес> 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 я спочатку вироблю це. Чого так залагало? Короче, всем удачи и всем пока.